Відшукати своє призначення, справу душі, вважається непросто, але ще важче, відшукав, не припиняти займатися цим і далі. Круто, коли ти знаходиш своє ще в дитинстві і розвиваєшся потім роками. Так ти збільшуєш шанс на те, щоб розкрити свій потенціал настільки, що це помітить і буде надихатись весь світ. Але що робити, якщо те, що тобі подобалось в дитинстві, було чомусь закинуто і зараз, згадуючи це, хоч тобі здається це привабливим, проте рішучості чомусь не вистачає. Так було і у мене. Я знав, що я хочу робити вже дуже давно. Ще років дванадцять я почав знімати відео на YouTube, і я пам'ятаю, як мені тоді це подобалось. Я придумав сам сценарій, я кликав своїх однокласників, щоб вони прийняли участь у зйомці, і це все було так круто. Але потім, на жаль, я припинив. Да, припинив я насправді тому, що я просто м- злякався хейту, який дуже стрімко почав з'являтись. Е, тоді у мене не було цього дорослого мислення, щоб зрозуміти, що це, це не страшно, це навіть круто. Вау, клас, хейтери, хто як не вони зможуть допомогти тобі е, відчути, що ти на вірному шляху і робиш все правильно. Але тоді я це не зрозумів, тому я видалив свій канал і так потім просто вже протягом багато років я згадував про це і я реально хотів, але наважитись було куди важче, ніж раніше, бо, ну, знаєте, як це, коли ти дитина, ти не думаєш ні за що інше, ти просто відчуваєш ось цей поклик, те, що тобі от подобається, і просто от береш і, і робиш це. А вже коли ти дорослішаєш, тоді в силу вступає в цей разум, який спиняє тебе, і ти розумієш, що все це прикольно, ось це хобі, це, але м, тобі ж треба десь брати гроші, щоб їсти, щоб е, жити десь. І тоді ти запитуєш себе, а чи варто цим всім займатись, може краще чимось реалістичнішим зайнятись. От, якби коли ти дитина, ти просто, ну, не знаю, батьки тебе забезпечують, тому ти не думаєш за гроші, чи принесе тобі гроші те хобі, яке тобі подобається, чи ні. Ти про це навіть не міркуєш. Е, тобі просто подобається і ти робиш. Якби ти дивишся на ті приклади людей, які займаються тим, що ти любиш, там, наприклад, хтось співає, да? І при цьому живе в достатку, заробляє на цьому, і ти думаєш, вау, клас, я теж хочу. Але потім такий, блін, у мене, ні, у мене, напевно, так нічого не вийде, і тому просто відкладаєш це і не робиш зовсім.
Так, тому вже от під час війни усвідомлення, що життя не вічне, допомогло нарешті от почати робити те, що мені так хотілося робити. Я нарешті почав знімати YouTube. От створив канал, зробив перше відео, боже, як це було круто на той момент. І я подумав, що все, вау, круто, от зараз у мене піде. Але потім усвідомлюю, що зробити це лише півсправи. Перший крок зробити півсправи, а інша половина – це не закинути і продовжувати робити далі. Що не так та і просто, да? Ох, як же це непросто. Потім пізніше, десь от рік тому, я натрапив на смішні скетчі в TikTok, і це мене дуже вразило, тому що тоді був такий депресивний період, і навіть от в такий депресивний період цей контент викликав у мене щирий сміх, і я тоді подумав: вау, ну це, це реально круто, якщо навіть в такий момент це мене може розсмішити і подарувати такі приємні емоції. І я подумав, що теж хочу почати знімати от свої скетчі. І я навіть один одразу придум-, придумав і відзняв його.
How much shit I broke down, you never broke down. My back used to be up against walls, it's on the ropes now.
До того ж, у мене вдалося повірити в себе, що в мене є в цьому потенціал, оскільки ще в двадцять першому році у мене був досвід позайматися стендапом на відкритих мікрофонах.
Fighting for that feeling we had in your Laredo. Back when you saw the thorns on my crown, more like a halo. My conscience punished me for the past while I was out there trying to ball. Bet you seen through the mask, hope I ain't being brash.
І в цьому впевненому стані і віри в свій потенціал до мене приходить ідея першого скетчу.
If I said you could've split it with me, girl, you would see pictures with me if you stuck around through the rads.
В голові створюється задумка на основі асоціацій, вже побачених раніше.
My motivation these days is different. I mostly be to myself, I don't wanna spoil a couple things I pray for and is gifted.
І думаю, що це досі непогано, а, але не вистачає добивки.
Just peep the drive, see how I stayed in my lane, but they shifted. I knew that time cannot erase what my destiny's written.
Відклавши спроби добити сценарій ще одним жартом, якось в інший день я пішов вигуляти собаку і, о чудо, побачивши дещо, у мене різко народжується добивка мого сценарію.
Right there next to these writs. In my skin and my D N A like the one that was risen. I'm out there raving, I want life is the only decision. I'm not alone in my plight, I want you along for the flight, about to take off in a minute.
Яке ж це приємне відчуття, коли ти розумієш, що придумав щось прикольне. В такі моменти я усвідомлюю всю цінність виділення дофаміну таким саме шляхом. Не коли ти попросту хаваєш солодке чи спокушаєшся ще на будь-яку некорисну залежність, а саме коли ти створюєш продукт творчої діяльності. Я тоді подумав, що немає сенсу особо зараз викладати на новий аккаунт ось цей один скетч. Треба спочатку от зробити там десяток, і потім вже відкривати аккаунт і фу, погнав створювати свою кар'єру скетчів. Але пройшов рік і якби ніфіга, я нічого не знімав більше, на жаль. Коли ми несемо відповідальність перед іншими людьми, як правило, на роботі, то ми більш відповідально відносимось до задачі. Да? Якби нам може не хотітись зараз щось робити, але ми ж не хочемо, щоб там нас звільнили, і у нас були проблеми, і ми, коротше, це робимо. Але коли я був сам собі <clears throat> начальник, То якби я отак у рік просто просрав. І знаєте, я от згадав м, свій інший період, коли я займався стендапом, е, бо я якось зміг протриматись цілий рік. І от я запитав себе, як я міг цілий рік е, придумувати жарти і виступати майже кожен тиждень. І я от проаналізувавши, зрозумів, що знову ж таки там секрет полягав в відповідальності перед іншими людьми. Справа в тому, що м, там було не так просто виступити. Завжди бажаючих от, е, попасти на оцей відкритий мікрофон було дуже багато. І тому, коли з'являлась е, ось ця публікація з реєстрації, там в перші секунди отак всі ставили плюсики і забирали своє місце. Тому я кожен раз так намагався швидко е, забронювати для себе місце, навіть не маючи матеріалу. І тільки потім таке, у блін, так, треба готувати, треба готувати. І це навіть було не в той же день, а на наступний вже, коли залишалось буквально <laughs> вісім годин. Я такий, боже мой, боже мой, треба щось написати. Звісно, у мене була відповідальність перед іншими людьми. Я не хотів так зливатись, тому що, напевно, мене більше не брали б, якби я так кожен раз зливався. Тому я якось брав, змушував себе, садився за стіл, відкривав свій пустий аркуш і починав щось із себе видавлювати. Я прямо так тужився. От не знаю, яке ще слово підібрати, бо це от було саме так. Це не якийсь творчий стан, в якому ти такий, у, зараз я як напишу жарти. Ні, ні хрена. Це більше про стрес, ти не знаєш взагалі, що і як тобі написати. Але у тебе немає вибору, ну так мені здавалось тоді. Тому я брав і писав, і писав. Я писав або якийсь просто от все, що мені в голову влізе, або просто отак от думав, там постік е, думок своїх запускав. І знаєте що, забавно, але м, через якийсь час, кожен раз це по-різному, іноді через сорок хвилин, іноді через годину, іноді через дві. Але якщо ти стараєшся і намагаєшся от, е, щось написати, то в якийсь момент це трапляється. І ти чіпляєшся за щось, і воно йде потім, і ти от вже не помітив, як у тебе починає створюватись якийсь матеріал. І це дуже круто. І я от запитую себе зараз, ну от як так? Ну навіть маючи такий вже досвід, коли я з пустого от просто створюю щось, я все одно зміг отак цілий рік просто от просрати і навіть не намагатися. Якщо тобі це все знайомо, я буду радий прочитати твою історію в коментарях. Пишіть обов'язково. Я думаю, іншим буде теж цікаво все почитати. Як я і сказав, так, там була відповідальність, тут відповідальність лише перед собою, тому ось так. Але так, це от наводо, навело мене на думку, що треба шукати ще способи. От якби думка про те, що життя не вічне, що дуже актуально сьогодні. Ти знаєш, може, задля того, щоб здолати прокрастинацію, тобі варто згадати, що життя не вічне? От заплющ очі. Е, окей. І уяви, наприклад, що тебе завтра може збити автобус. Та ну, бред, це малоймовірно, що він мене має на зебрі збити. Хоча я дещо згадав. Коротше, як мені розповідали родичі, якщо це правда, я думаю, вигадувати немає сенсу. У мене була троюрідна сестра, і, коротше, вона підскользнулась на зупинці взимку і потрапила прямо головою під колеса тролейбусу. Я, чесно, був в ахуї, коли дізнався про це, от, але так, от якось так. І, коротше, да, якби буває таке, але, ну, я не знаю, якщо це ще й з троюрідним братом трапиться щось подібне, то це вже якась містика. Містика, кажеш? Ну окей. Заплющ очі ще раз. Уяви, що ти живеш в країні, на яку раптом нападає їбанута держава. Бля. Це ж не треба уявляти. Це, це реальність. Так якщо це реальність і ти все ще живий, то вибач, як ти можеш пройобувати можливість досягати свого призначення, своєї реалізації? Блін, через ці страхи, там, невпевненість, що в мене все вийде, всі негативні когнітивні програми. Хуями, чувак, ти вже все це проходив, ти добре знаєш, що тобі треба робити, і ти навіть маєш досвід, як виходити з цього запору от бездійності. Так просто бери крок за кроком і роби. Добре, ти, ти правий. Реально, треба, треба брати себе в руки і діяти. Я починаю. Це була така демонстрація внутрішнього діалогу, який я переніс а, на папер. Відіграв так у художньому стилі, не те, щоб я божевільний. Ну, ладно, може трошечки божевільний, але ну, хто в наш час е, в нашій країні не зійде трохи з розуму. Таке життя. І так, до речі, час зробити те, що я відкладав цілий рік, а саме завантажити мій скетч. Е, я зараз це зроблю, а, а тобі пропоную підписатися на мій instagramm, якщо тобі цікаво подивитись, бо саме туди я його завантажу. Я буду намагатися і далі. Я розумію, що ця мить, вона може в будь-який момент трапитись, коли знову якийсь застій відбудеться, і я не буду нічого робити, але для того, щоб це сталося менш ймовірно, тобто моє припинення, я подумав, що варто розробити такий фундамент. Я от ще проаналізував е, свою сферу в спорті і зрозумів, що звідти можна витягнути е, схему. Справа в тому, що от я рік десь ходив до тренажерного залу і якось, ну, особо результату у мене не пішло, тому що я там часто пропускав, не моє це, коротше. І потім влітку я вирішив, що хочу повернутися от до турніків, займатися на вулиці, от турніки, бруси, тому що це мені дуже колись подобалось. І коли я це зробив, то мені так почало подобатись, що я навіть прикупив собі е, додатково блінов для навантаження і почав прогресувати. І мені реально це заходило. І я не помітив, як десь буквально через місяці півтори у мене з'явився результат. І результат у мене з'явився, на мою думку, тому що я нарешті почав отримувати задоволення від процесу, що найважливіше. Тому я замислився, от як я можу е, збільшити оце задоволення від процесу в своїй справі з відео. І перше, що прийшло мені на думку, це е, тверезий період. Я розпочав з першого жовтня Sober October, такий от є термін. І маю план продовжити це до кінця квітня, бо саме в кінці квітня в мене там день народження. Я побачив в цьому певний сенс, тому що це, по-перше, півроку. По-друге, навесні у мене завжди таки відбувається пік моїх можливостей, моїх сил. І я подумав, що якщо я весь цей час, півроку, проведу повністю тверезим, у мене буде багато сил вже от на той момент. По-друге, півроку це достатньо великий період, щоб встигнути зробити гарні результати. Ну і найголовніше це дати ось цю стабільність, бо коли ти тверезий дуже довгий період, там не куриш, не п'єш, то тобі треба якось задовільнити ось цей голод. І ти не можеш там просто випити чи покурити, коли тобі не вистачає емоцій. То ти береш і робиш ось цю справу, яка для тебе от є найважливіша, і намагаєшся задовільнити себе от за рахунок е- пророблених кроків в цій справі. І куди складніше от цим всім займатися, якщо ти можеш просто собі в будь-який момент е- дозволити щось. Да? От якось так. Я пропоную приєднатись до мене, до містера прокрастинатора, який намагається перестати бути прокрастинатором. Я сподіваюся, що це відео хоч трошки тебе надихнуло. Обов'язково пиши в коментарях, якщо тобі є що сказати на цю тему. Да, а я що, буду прощатись і займатися цим і далі. Дякую. Бувай.